Треба обговорювати питання безпеки.
Роль Чернигова здесь ключевая.
Розумовські зустрічі в Чернігові вже відомі фактично на всю Україну.
У Чернігові відбулася дванадцята міжнародна науково-практична конференція «Розумовські зустрічі» – традиційне зібрання науковців і управлінців.
Багато мислячих людей, які збираються в одному місці, вони здатні якось в ноосферу дати свій якийсь енергетичний заряд.
З міркувань безпеки захід пройшов майже непомітно, а між тим тут зібралися, зокрема, й експерти національного рівня. Ігор Романенко п'ять років до дві тисячі десятого був заступником начальника Генштабу Зе Ес У, зараз працює над концепціями безпеки громад.
Територіальним громадам треба з керівництвом територіальної оборони, з керівництвом структур протиповітряної оборони, протиракетної, уточнювати їх потреби і як можна допомогти, наприклад, тим же мобільним групам.
Пьотр Кульпа, який працював в уряді Польщі і зараз є експертом проєктів Є С в Україні, бере участь у розробці моделей розвитку регіонів, зокрема Чернігівщини.
Чернигов будет вторым после Киева местом в Украине, который будет привлекать внимание международных политиков, я в этом убежден, со всей Европы.
Економіст Андрій Новак розробляє концепції відновлення української економіки.
Треба кардинально змінити підходи до регіональної політики, якщо хочете, до політики розвитку місцевого самоврядування з акцентом на відродження і підтримку українського села, навіть самого невеликого, і стимулювання українців переїжджати, розміщувати для підприємців виробництва в українській глибинці, в українському селі.
Інтерв'ю деяких експертів для «Північної брами» дивіться в наших наступних матеріалах. Як завжди, організаторами розумовських зустрічей є Чернігівський центр підвищення кваліфікації, Києво-Могилянська школа врядування, Сіверський інститут регіональних досліджень.